Одні палять, а другі висипають. Пшениця наша плаче на землі. Живими українців добивають, і те зерно, що зібрано в огні. Під шум ракет, під обстріли прокляті, комбайни молотили у полях. Де совість є так працю висипати? Ті ж колоски зростали на сльозах. А Господь Бог за хлібчик покарає, бо шанувати маємо зерно. Багато діточок не доїдає, і у жнива багато полягло. Цінуйте, люди, кожну ту зернину, що кров'ю поливалась у жнива. Не мучте ви ту бідну Україну, вона вже ледве дихає сама.